З нами працюють, коли важливий результат, а не просто метал за прайсом. Ми найбільший виробник систем кріплень для сонячних електростанцій в Україні. Працюємо з великими E P C-підрядниками та монтажними компаніями. Постачаємо конструкції на найбільші проекти. Ми не просто приймаємо замовлення, ми занурюємося в проект, допомагаємо підібрати конструкцію під конкретні задачі, терміни, бюджет. Всі навантаження вітрові, снігові тощо виконує наш власний конструкторський відділ. Працюємо з великими обсягами, знаємо, як забезпечити безперервні постачання на об'єкт і дотриматися дедлайнів. Ми не беремо участь у демпінгу. Наші конструкції – це про надійність, довговічність і впевненість у результатах. За потреби підключаємо перевірених перевізників, контролюємо відвантаження, щоб усе прибуло вчасно та в повному обсязі. Наша мета – не просто продати. Наша мета – щоб ваш проект був реалізований ефективно і без компромісів у якості. Ми працюємо з тими, хто цінує надійність, чіткість у процесах і високий рівень сервісу. Якщо ви шукаєте партнера, якому можна довіряти, то вам до нас звертайтеся.